Стаття 20. Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить.
Синій — то безкрайне небо, жовто — жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота.
А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів.
Гояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна.
Тиха Евеліна, 10 років, четверта стаття. Україна рідна мати. Україна рідна мати, кожен з нас її дитя. Цей зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, тепер ти громадянин. Громадянство для людини значить, ти держави син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати тільки тут. Запам'ятай.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.